Якій сумі має дорівнювати мінімальна зарплата в Україні?
сорок тисяч гривень.
Ну, я вважаю, що мінімально має бути десь тисяч п'ятнадцять.
Лично я считаю, что зарплата минимальная в Украине, в частности даже взять в Киеве, должна быть, ну, минимум тридцать тысяч.
Ну, десь тисяч тридцять.
Я думаю, що має дорівнюватися до п'ятнадцяти тисяч.
Мені здається, що цього має, в принципі, вистачити на базові якісь продукти кожного дня, але не враховуючи плату за квартиру. От. Але якщо квартира вже є, то тисяч п'ятнадцять – це так, мінімум.
Що, ну, знімати квартиру у Києві навіть десь е, на окраїні города, ну, тисяч тридцять повинно бути.
Чтобы ты мог снять себе жилье, для того, чтобы ты мог э, питаться нормальной едой, мог себе позволить базовые потребности, в барбершоп сходить образно, вот, еще какие-то другие процедуры, да, и также мог себе что-то отложить из денег. Это если мы говорим за минимально.
Задовольняти базові потреби, ну, громадянина це буде. Ну, тому що там сплатити оренду житла, поїсти смачно, там, я не знаю, там, щось купити собі, придбати такого плану, там, ну, ну, якісь ще інші потреби. Тобто, ну, це достатня сума для комфортного життя в Києві. сорок тисяч гривень. Ну, в принципі, все.